Всім привіт, дорогі друзі! На початку березня у нас було колосальне тепло, да? Всі ходили, можна сказати, у футболках. І ось недавно у нас пройшла хвиля заморозків. Так продивився по інтернеті, хвиля заморозків пройшла скрізь. І зараз хочу розказати, яку вона вже нанесла нам початкову шкоду. Дивіться, друзі, пам'ятаєте абрикоску, да, яку ми обрізали з вами? Я показую, як ми будемо її обрізати. Підійди, покажи, що нам нанесла ця хвиля заморозків. Дивіться, бачите, все було покрито шпорцями плодоношення. І тут мало бути все закладено було квітковими бруньками. Тепер ось тут покажи, видно, дивіться, скільки квіткових бруньок пошкоджено морозом. Да, на щастя, бачите, де-не-де ще є живі бруньки. Я так розумію, що вони були в меншому стані, в менш розвиненому стані, чим оці. І тому, видно, дещо в нас залишило. Бачите, оце все пошкоджено морозом. Мороз такий, що сильніший у нас був десь днів, напевно, 5-6 назад, ну відразу не було видно, а потім поступово, поступово воно почало всихатися. Бачите, цю брунічку, якщо так розламати, все, вона всередині чорна. Але поки що є ще якесь там навантаження, да, і що цікаво, бачите, у нас цей абрикос росте біля отакого ставочка. Ось покажи ступінь пошкодження, бачите, оці всі шпорці. Бачите, один цвіт остався, одна квіткова брунька осталася, а скільки загинуло. Ось там декілька. А є такі ось, от, допустимо, ось, бачите, шпорець такий плодоношення. І всі квіткові бруньки, вони всі замерзли. Дивіться, у нас виходить так, що цей абрикос недалеко від ставочка, і ми живемо в долині. І це якраз в цьому місці цей заморозок, видно, був найбільше. А подивіться, я хочу показати цікаво, як де вище, подивіться, жодна брунька не постраждала. Все в нас живеньке, на самих вершках. Тому завдяки цього ми получимо, якщо буде погода, постараємося набрати якесь навантаження. Ну і тут будемо бачити, ну оце все, що засохло, це вже все не живе. Чому знімаю, друзі, це відео? Тому що, можливо, у когось теж така буде ситуація. Да? Ну, хочу сказати, що десь у верхах, там трошки вище, я дивився, так абрикоси взагалі не постраждали. Там, мабуть, мороз був трішки менший і там вони витримали. Обдивився я персики, по персику ніяких питань взагалі немає. Все живеньке, персик тримає краще оці заморозки в такій стадії. В персика опушена брунька, йому оці ранньовесняні заморозки не страшні. По винограду, якщо там він відкритий, допустимо, от ви бачили, як я там показав, що декілька кущів у нас було обмотані, я розмотав. Поки не пішла пасока в наші рукава, да, і не почала опушуватись брунька, оці заморозки не страшні. На даний час у нас ще пасоки немає. В народі кажуть, як плаче виноград.
Ці всі заморозки поки на нього не страшні, навіть якщо ви його там на зиму не укрили, якщо він у вас там нормально перезимував, то оці заморозки, поки пасока не пішла в рукава і не опушилась брунька, не страшні. А чому вирішив зняти це відео, як я вже казав, буду показувати все, як воно є насправді, да? Не тільки хороші моменти і хороші плодоношення. Бачите, от вийшла така ситуація. Знімаю це відео для того, щоб, можливо, у когось теж вийде така ситуація і зараз кажуть там, от надивився блогерів, покропив бордовською рідиною і спалив бруньку. Зараз я вам докажу, що це дійсно, що це не так. Я вам показав наверху, дерево повністю оброблено, наверху все живеньке, да? А тут у нас підмерзло. І зараз ще я вам докажу, є доказ, що це і дійсно мороз. Дивіться, друзі, залишився у мене один молоденький саджанець абрикоса. Я його планував пересадити, але трішки в мене там не вийшло. Скажу чесно, за нього і трохи забув. І забув я його обрізати. Обробка була в один той самий день, і підійди, покажи результат. Це далеко від нашого ставочка, да, тут в затишному місці, подивіться. Всі квіткові брунячки на ньому, всі абсолютно живенькі, подивіться. Обробка у нас була в один той самий день. Ось вам доказ, що це на даному абрикосі попередньо, як ми показували, що це наслідки морозу. Подивіться. Все в нас живеньке. Да, тут треба виконати обрізку. Виконаю обрізку і залишимо цей саджанець на дорощування. Хочу там зробити деякі експерименти для себе. Ось, друзі, отакі наслідки заморозків. Тож все залежить від погоди. Далі будемо дивитися, як воно що буде. Надіємося на краще, але бачите, що погода така, що трішки нам підсовує, скажімо так, випробування. Всім пока. Надіємося на гарну погоду. Все буде Україна. Працюємо.